Добрий день! Сьогодні ми розглянемо облік фінансування та зобов'язань розділу «Бухгалтерський облік і облік фінансування та зобов'язань» навчального курсу «Загальний огляд програмного продукту «Облік бюджетної установи». Принципи та механізми обліку. Кошторис – це основний плановий фінансовий документ бюджетної установи, яким на бюджетний період встановлюються повноваження щодо отримання надходжень та розподіл бюджетних асигнувань на взяття бюджетних зобов'язань і здійснення платежів для виконання бюджетною установою своїх функцій та досягнення результатів, визначених відповідно до бюджетних призначень. План асигнувань – це помісячний план використання бюджетних коштів, він є невід'ємною частиною кошторису. Тобто кошторис, план використання бюджетних коштів, встановлює асигнування, а план асигнувань розподіляє по місяцям асигнування, затверджені у кошторисі. Бюджетне зобов'язання – це укладення договору, розміщення замовлення, придбання товару чи послуги, згідно з якими потрібно здійснити платежі, здійснені відповідно до бюджетного асигнування. Програмний продукт надає змогу вести кошторисний облік за загальним та спеціальним фондом, а саме реєструвати затверджені кошториси та плани асигнувань, реєструвати зміни, коригування до кошторисів та плани асигнувань, вести облік кошторисних показників щодо надходження та витрачання власних надходжень бюджетних установ в розрізі кодів доходів бюджету, контролювати відповідність фінансових показників, порівнювати заплановані та фактичні витрати, вести облік зобов'язань фінансових зобов'язань взяття та сторнування зобов'язань договорів. Облік бюджетних зобов'язань реалізований відповідно до положень наказу Міністерства фінансів України про затвердження порядку реєстрації та обліку бюджетних зобов'язань розпорядників бюджетних коштів та одержувачів бюджетних коштів в органах Державної казначейської служби України. Контролювати відповідність показників зобов'язань, договорів, кошторисів. Облік затверджених кошторисних показників та зобов'язань можна вести і загалом по установі, і в розрізі підрозділів. Облік фінансування та зобов'язань базується на спеціальному фінансовому плані рахунків, який містить позабалансові рахунки. Частина рахунків призначена для накопичення інформації про значення показників лише за дебетом, наприклад, С К кошториси. Це надає змогу аналізувати зведені значення бюджетних показників в розрізі К К В та інших аналітичних ознак. Кошторисна документація. Облік кошторисних показників ведеться за рахунками фінансового плану рахунків групи С. За дебетом рахунку С К відображаються затверджені кошторисні показники, зареєстровані документом кошторис та коригування кошторису.
За дебетом рахунку С К Д Б відображаються власні доходи, надходження бюджетних установ, зареєстровані за спеціальним фондом документами кошторис та коригування кошторису. Інші рахунки цієї групи використовуються для контролю відповідності планів асигнувань і кошторисів, договорів і кошторисів, зобов'язань і кошторисів. Документи, що розглядаються далі, доступні в розділі фінансування. Документ формується окремо за кожним джерелом фінансування, а якщо в налаштуваннях обліку включений режим обліку за підрозділами, то окремо за кожним джерелом фінансування та підрозділом. Для відображення в обліку затверджених на бюджетний період рік бюджетних призначень використовується документ «Кошторис», фінансування, основні операції. Кошторисні показники у розрізі К К В вводяться на вкладці К К В. За цими даними формуються проводки за дебетом рахунків, обліку кошторисів С К, обліку відповідності кошторисів договорам С Д, планам асигнувань С П П А, зобов'язанням С Ю К З. Власні доходи надходження бюджетних установ реєструються документом «Кошторис» за умови вибору джерела фінансування з видом фонду, кошти спеціального фонду або інші джерела власних надходжень. Для внесення змін до затвердженого кошторису використовується документ коригування кошторису, фінансування, основні операції. В документі вказуються суми змін, що збільшуються зі знаком плюс або зменшують зі знаком мінус відповідні суми за К К В. Решта принципів роботи з документом такі ж, як з документом кошторис. Під час проведення документу формуються проводки, аналогічні проводкам документу кошторис. Звіт кошторис, звіти розділу фінансування, відображає сукупні дані, зареєстровані документом кошторис та коригування кошторису. Для реєстрації розподілу по місяцям бюджетних асигнувань, що затверджені кошторисом на рік, використовується документ «План асигнувань». Для внесення змін до затвердженого плану асигнувань використовується документ «Коригування плану асигнувань». В документі вказуються суми змін, що збільшують зі знаком плюс або зменшують зі знаком мінус відповідні суми за К К В. Під час проведення документу формуються проводки, аналогічні проводкам документу плану асигнувань. Договори та зобов'язання. В бюджетних установах зобов'язання виникають за договорами, згідно з якими установа, як замовник товарів, робіт, послуг, сплачує виконавцю обумовлену суму, якщо умови договору виконані. А фінансові зобов'язання виникають відповідно до первинних фінансових документів. Тобто під час укладення договору треба зареєструвати зобов'язання, а щоб повести оплату постачальнику треба зареєструвати фінансове зобов'язання.
До того ж треба відстежувати відповідність договорів зобов'язань, платежів в розрізі К К В. На схемі стрілками показано відповідність яких показників перевіряється та вказано рахунок фінансового плану рахунків, за яким здійснюється контроль відповідності. Відповідність показників завжди можна побачити в звітах розділу фінансування. Програмний продукт надає змогу реєструвати договори з постачальниками – вхідні і з покупцями – вихідні. Документ «Договір» реєструє домовленості з контрагентами та є основною для фінансово-господарських відносин бюджетної установи зі сторонніми організаціями. Вид операції, вказаний в договір, визначає, ким виступає установа за цим договір. Стороною, стороною замовником товарів, робіт та послуг – вхідний договір, стороною виконавцем – вихідний. Договір завжди описує відносини між установою і сторонньою організацією або фізичною особою, перелік яких зберігається у довіднику контрагенти. В картці контрагента, окрім основної інформації про контрагента, назва, коди, на окремих вкладках відображається пов'язана з ним інформація, яка зберігається в окремих документах або довідниках. Перелік усіх договорів, які були укладені з цим контрагентом. Договір є не лише обов'язковою сутністю обліку фінансування, він є невід'ємною частиною бухгалтерського обліку взаєморозрахунків з контрагентами. Аналітичний облік взаєморозрахунків з дебіторами та кредиторами завжди ведеться в розрізі договорів. Посилання на договір є обов'язковим у документах оплати та закупівель, продаж, документ надходження Т М Ц, отримання послуг, реалізація послуг тощо можна створювати на підставі договору. В договорі можна налаштувати додаткову деталізацію обліку взаєморозрахунків до розрахункових документів. В договорі визначається валюта розрахунків, правила обліку П Д В тощо. На підставі вхідного договору можна створювати зобов'язання. Для цього в договорі обов'язково треба вказати номер договору, дату, дати початку та закінчення, оскільки переносяться до зобов'язань. У вхідних договорах на вкладці «Розподіл за К К В» вказуються суми в розрізі К К В та джерел фінансування. Ці дані використовуються для обліку коштів та для аналізу кошторисного та казначейського обліку. Проводки за фінансовим планом рахунків формуються лише під час проведення вхідного договору. Якщо виникає потреба змінити вартісні показники договору або доповнити його, чи скасувати окремі положення договору, використовується документ «Додаткова угода». Цей документ можна створити на підставі документа «Договір».
На вкладці «Розподіл за К К В» вказуються суми змін в розрізі К К В та джерел фінансування. Ці дані можна заповнити автоматично, якщо заповнені дані на вкладках Т М Ц, послуги і необоротні активи. На вкладках Т М Ц, послуги, необоротні активи вказуються позиції, за якими змінюється кількість та або ціна, за потреби нові позиції заповнюються поля кількість нова, ціна нова. Суми змін розраховуються автоматично, як різниця між новими сумами і сумами договору. На вкладці «Основна» після проведення документу для візуального контролю можна розрахувати нову суму договору з урахуванням всіх додаткових угод. Під час проведення документу «Додаткова угода» за даним вкладки «Розподіл за К К В та Т М Ц, послуги, необоротні активи» формуються проводки, аналогічні проводкам документа «Договір». Якщо в налаштуваннях обліку включено контроль договорів, то під час проведення додаткової угоди контролюються залишки сум за кошторисом з урахуванням раніше зареєстрованих договорів і додаткових угод. Якщо загальна сума договору перевищує залишок кошторисної суми в розрізі К К В, то залежно від варіанту контролю документ не проводиться або лише видається повідомлення. Облік зобов'язань. Облік зобов'язань та підготовлених платіжних доручень ведеться за дебетом рахунків фінансового плану рахунків. Ю О – зобов'язання, Ф О – фінансові зобов'язання, П П – платіжні доручення. Найбільш інформативним звітом, що надає змогу простежити весь ланцюжок операцій зобов'язання, фінансове зобов'язання, платіжне доручення, банківська виписка, є звіт «Аналіз платіжних доручень». Зобов'язання, що виникли, наприклад, за заробітною платою або за договорами, додатковими угодами, згідно з якими організація в якості замовника товарів, робіт, послуг сплачує виконавцю обумовлену суму, якщо умови договору виконані, реєструються документом зобов'язання. Документи зобов'язання створюються окремо за кожним джерелом фінансування і К К В. Документ зобов'язання можна створити на підставі документа договір. Для цього передбачено два режими. Зобов'язання. В цьому режимі створюється один документ на всю суму договору. Цей режим можна використовувати, коли за договором передбачаються зобов'язання лише за одним джерелом фінансування і одним К К В. І створити зобов'язання за розподілом. В цьому режимі система пропонує вибрати суму за певним джерелом фінансування К К В, на яку треба створити зобов'язання. Сума зобов'язання зазначається на вкладці «Основна». Коли зобов'язання створюється за договором з постачальником, то на вкладці «Розподіл за кодами закупівель можна зазначити розподіл суми зобов'язання за кодами єдиного закупівельного словника. Якщо в налаштуваннях обліку включено контроль відповідності зобов'язання договорам, то під час проведення зобов'язання контролюється залишок сум за договором з урахуванням раніше зареєстрованих зобов'язань. Якщо загальна сума зобов'язань за договором перевищує залишок за договором, то залежно від варіанту контролю документ не проводиться або лише видається повідомлення. Щоб зареєструвати коригування зобов'язання, треба на підставі документа зобов'язання створити новий документ зобов'язання з видом операції зобов'язання коригування і посиланням на документ, що коригується. В такому документі зазначаються суми змін, що доповнюють зі знаком плюс або сторнують зі знаком мінус суми попереднього зобов'язання. Для реєстрації фінансових зобов'язань, що виникли відповідно до первинних фінансових документів, тобто для реєстрації кредиторської заборгованості фінансовому обліку, використовується документ «Фінансове зобов'язання». Цей документ є підставою для проведення платежів за прийнятими бюджетними зобов'язаннями. За кожним джерелом фінансування та кожним К К В створюються окремі документи. Документ фінансового зобов'язання можна створити на підставі документа зобов'язання або на підставі первинних документів вхідний рахунок, отримання послуг, надходження Т М Ц тощо. В документі фінансового зобов'язання обов'язково вказується посилання на документ зобов'язання, банківський рахунок контрагента, на який має бути перерахована оплата, а також номер та дата документа, отриманого від постачальника, за яким потрібно здійснити оплату, наприклад, накладна чи рахунок. Ознака номер та дата документа постачальника дорівнюють номеру та даті реєстру, встановлюється, коли треба в друкованих формах реєстрів та в файлах вивантаження відобразити номер та дату реєстру в колонках, номер документа та дата документа в групі колонок дані бюджетного фінансового зобов'язання. Щоб у разі потреби зареєструвати коригування фінансового зобов'язання, треба на підставі документа фінансового зобов'язання створити новий документ фінансове зобов'язання з видом операції фінансове зобов'язання коригування і посилання на документ, що коригується. Якщо в налаштуваннях обліку включено контроль відповідності фінансових зобов'язань зобов'язанням, то під час проведення фінансового зобов'язання контролюються залишки сум за зобов'язанням з урахуванням раніше зареєстрованих фінансових зобов'язань. Якщо загальна сума фінансових зобов'язань за зобов'язанням перевищує залишок за цим зобов'язанням, то залежно від варіанту контролю документ не проводиться або лише видається повідомлення.
Для друку паперового примірника та реєстрації даних про наміри перерахування грошових коштів з розрахункових рахунків установи на розрахункові рахунки сторонніх організацій або фізичних осіб використовується документ «Платіжне доручення». Цей документ призначений для реєстрації виконання фінансового зобов'язання, він не реєструє рух грошових коштів і не впливає на бухгалтерський облік, а лише надає змогу автоматично заповнити деякі параметри, вид операції, рядка документа «Банківська виписка». Документ «Платіжне доручення» можна створити на підставі документа «Фінансове зобов'язання». Під час проведення документа «Платіжне доручення» формуються проводки за фінансовим планом рахунків. Якщо в налаштуваннях обліку включено контроль відповідності платіжних доручень фінансовим зобов'язанням, то під час проведення платіжного доручення контролюються залишки сум за фінансовим зобов'язанням з урахуванням раніше зареєстрованих платіжних доручень. Якщо загальна сума платіжних доручень за фінансовим зобов'язанням перевищує залишок за цим фінансовим зобов'язанням, то залежно від варіанту контролю документ не проводиться або лише видається повідомлення. Робота з реєстрами. Операції оплаті стороннім контрагентам за товарно-матеріальні цінності, послуги, роботи обов'язково супроводжуються формуванням пакету документів, зобов'язань, фінансових зобов'язань і платіжних доручень. Програмний продукт надає змогу формувати реєстри для передачі на реєстрацію в органи Держказначейства як в паперовому вигляді, так і в електронному Д Б Ф форматі, а саме реєстри зобов'язань, реєстри фінансових зобов'язань, реєстри платіжних доручень. Усі реєстри можна заповнити автоматично даними зареєстрованих документів, які задовільняють параметри відбору, що вказані у шапці реєстру, джерело фінансування, К К В тощо. Проводок реєстри не формують. Для полегшення роботи користувача з реєстрами призначена обробка «Робота з реєстрами казначейських документів, грошові кошти, зобов'язання, робота з реєстрами», яка надає змогу формувати всі реєстри ланцюжка зобов'язання, фінансове зобов'язання, платіжне доручення, вивантажити в Д Б Ф файли для подальшої передачі до органів Держказначейства реєстри, кошториси, плани асигнувань та коригування до них, створити додаткові документи, зобов'язання, фінансові зобов'язання, платіжні доручення та включати їх в реєстри. Програмний продукт надає змогу вивантажувати та оприлюднювати на єдиному веб-порталі використання публічних коштів ЄДАТА документи, договір, додаткова угода і специфікації до них, отримання послуг, надходження Т М Ц, надходження Н А.
Відкриті асигнування – це право, надане головним розпорядникам бюджетних коштів та розпорядникам бюджетних коштів нижчого рівня щодо розподілу виділених асигнувань загального та спеціального фондів державного бюджету підвідомчим установам, одержувачам бюджетних коштів та використання бюджетних асигнувань з урахуванням узятих на облік бюджетних зобов'язань. Відкриті асигнування забезпечуються ресурсами єдиного казначейського рахунку. Для реєстрації розподілу виділених асигнувань підвідомчим установам, одержувачам бюджетних коштів використовується документ «Розподіл відкритих асигнувань». Аналіз та контроль казначейської інформації. Для аналізу та контролю казначейської інформації можна використовувати стандартні звіти за фінансовим планом рахунків, зокрема звіти «Оборотна сальдова відомість фінансова», «Оборотна сальдова відомість по рахунку фінансова», «Картка рахунку фінансова». Проаналізувати сукупні дані за бюджетними показниками, фактичне виконання кошторисних показників та проконтролювати відповідність показників можна за допомогою звіту «Кошторис». Звіт відображає зведені дані затверджених кошторисів за вибраними ка пе ка, ка еф ка та за усіма або за вибраним джерелом фінансування, тобто дані, зареєстровані документом «Кошторис» та коригування кошторису. План використання бюджетних коштів. Звіт відображає аналогічну інформацію в іншій формі. Зведені показники спеціального фонду. Звіт відображає зведення показників кошторису спеціального фонду за вибраними ка пе ка, ка еф ка. План асигнувань. Звіт відображає зведені суми коштів за затвердженими помісячними планами асигнувань за, за вказаним джерелом фінансування. Звіт формується за даними документів плану асигнувань та коригування плану асигнувань. Відповідність плану асигнувань кошторису видатків. Звіт відображає співвідношення сум, передбачених кошторисними призначеннями, та сум, затверджених помісячними планами асигнувань. Звіт формується в розрізі джерел фінансування та ка ка ве і надає змогу перевірити відповідність даних кошторису та помісячних планів асигнувань і виявити відхилення. Відповідність плану асигнувань до надходження асигнувань. Звіт надає змогу аналізувати відповідність сум, затверджених помісячними планами асигнувань, та сум фактично отриманих асигнувань за вибраними джерелами фінансування в розрізі ка ка ве. Відповідність кошторису видатків до отриманих асигнувань. Звіт відображає співвідношення за усіма або за вибраними джерелами фінансування сум, передбачених за кошторисними призначеннями, та сум фактично отриманих асигнувань і фактично витрачених грошових коштів, та надає змогу оперативно відстежувати рух грошових коштів і контролювати виконання кошторисних призначень. Реєстр договорів. Звіт відображає перелік договорів.
Відповідність договорів кошторису видатків і відповідність договорів кошторисам видатків за джерелами фінансування. Звіт відображає співвідношення в розрізі К К В за усіма або вибраним джерелом фінансування сум, передбачених за кошторисними призначеннями та загальним сум укладених договорів з постачальниками. Звіт надає змогу проконтролювати виконання кошторису. Аналіз виконання договорів з постачальниками. Звіт надає змогу проаналізувати стан фактичних надходжень і оплат за договорами. Аналіз виконання специфікацій за договорами. Звіт надає змогу проаналізувати стан надходжень за договорами в розрізі позицій специфікації. Також для аналізу можна використовувати оборотно-сальдову відомість за рахунками. Розширений аналіз договорів з постачальниками. Звіт надає змогу за кожним договором в розрізі джерел фінансування, К К В, кодів закупівель проаналізувати зареєстровані зобов'язання, фінансові зобов'язання, платіжні доручення, стан надходжень і оплати за договорами. Відповідність зобов'язань договорам. Звіт відображає співвідношення сум договорів з постачальниками та сум зобов'язань, що зареєстровані за договорами в розрізі джерел фінансування, К К В, контрагентів, договорів, кодів закупівель. Звіт надає змогу контролювати залишки сум за укладеними договорами, за якими не зареєстровані зобов'язання. Відповідність зобов'язань кошторисам видатків. Звіт відображає співвідношення сум, передбачених за кошторисними призначеннями, та сум зобов'язань в розрізі джерел фінансування і К К В. Звіт надає змогу аналізувати річні кошторисні призначення. Аналіз зобов'язань. Звіт відображає співвідношення суми зобов'язань та фінансових зобов'язань в розрізі джерел фінансування, К К В, контрагентів, договірів, зобов'язань, кодів закупівель. Аналіз фінансових зобов'язань. Звіт відображає співвідношення сум зобов'язань, фінансових зобов'язань та платіжних доручень в розрізі джерел фінансування, К К В, контрагентів, договорів, фінансових зобов'язань, зобов'язань, кодів закупівель. Аналіз платіжних доручень. Звіт відображає співвідношення сум у ланцюжку зобов'язання, фінансове зобов'язання, зобов'язання, платіжне доручення, банківська виписка в розрізі джерел фінансування, К К В, контрагентів, договорів, фінансових зобов'язань, зобов'язань, платіжних доручень, кодів закупівель. Для аналізу співвідношення сум можна використовувати звіт оборотно-сальдова відомість по рахункам. Також для аналізу кошторисних показників можна використовувати облікові форми, звітність картки аналітичного обліку. Картка аналітичного обліку отриманих асигнувань надає змогу співставити в розрізі К К В суми кошторисних показників і суми фактичних оплат.
Книга обліку асигнувань та прийнятих зобов'язань надає змогу співставити в розрізі К К В суми кошторисних показників і суми зобов'язань. Книга аналітичного обліку асигнувань, перерахованих підвідомчим установам, надає змогу співставити в розрізі К К В суми кошторисних показників і суми платіжних доручень. Дякуємо за увагу!